Поки Азовмаш і Ферро-ЗНТУ визначають між собою сильнішого у півфінальній серії плей-офф, ми насолоджуємося яскравими проявами цього двобою. На п'ятій позиції Річард Гуїн із пасу Артема Буцького розбиває на друзки маріупольський захист. Четверте місце привласнює сербський центровий Азовмаша Мірослав Радуліца, котрий влаштовує день авіації захисникам і холоднокровно забиває згори. Немов за нотами розписана запорізька триходівка, Артем Буцький, Деніел Вернер, Камерон Мур розташовуються на бронзовій сходинці п'єдесталу. Другий рядок окупував форвард маріупольців Тадія Драгічевич, котрий спершу у силовій манері вибиває м'яча з рук Ренді Калпепера, а потім завершує власну контратаку слем-данком. Головна ж відзнака цього разу неординарна, але цілковито заслужена. Артем Буцький наочно демонструє, як за менше ніж півтори хвилини можна знівелювати дев'ятиочкове відставання своєї команди і вирівняти становище. Це перше місце найкращих миттєвостей Суперліги другого травня.